Привіт! З вами Алекс Грін, і ми продовжуємо шлях до чемпіонства в грі mini football. А поки не забув, поставте лайки, вподобайки, підпишись на мій канал, щоб не пропустити все найцікавіше, що буде відбуватися не тільки в цьому відео, а й в майбутньому взагалі. І так, народ, пройшов знову тиждень, і ми з вами підвисилися в кваліфікації і в класі турніру, бо ми були з вами в Diamond Лізі, а тепер, точніше, в Champion Лізі. А, да, в Diamond Лізі. А тепер ми з вами в Champion Лізі. Просто це вже зовсім трошечки, зовсім небагато для того, щоб дійти до Legendary і All Stars. Ну, це лише на словах, якби звучить, що воно просто easy. А насправді, звісно, треба трошки постаратися попотіти. Але суть і вся сіль, скажімо, і смак цього відосика не в тому, що ми з вами стали на одну лігу крутіші, а в тому, що ми з вами зараз будемо збирати нагороди турніру вихідного дня. Це для затравочки, для такого там теплесенького, гарнесенького настрою відкриємо парочку паків, які в мене тут накопичилися після перемог в іграх. І підемо до самого основного головненького. Насправді, коли я грав в турнірі і його закінчував, то висів на другому місці. Але мені, народ, такі зубри попалися, що там просто тягатися з ними було ну прям дуже складно. Третє місце. Ну, я вам хочу сказати, що це не найгірший варіант, насправді, серед того, які там перці зі мною грали. Отримаю значок дарування, отримую одну картку на легендарочку. Головне, що я отримую один ультрапак, в якому 6 мегапаків. І буду сподіватися, що мені там також щось файненьке, гарненьке випаде. Ось, дивіться, дивіться на цих монстряків. У мене 209 голів за 20 ігор, і я третій. І на другому 242, на першому 437. Чувак, блін, ти на чому сидиш? Ти які допінги приймаєш? Як в тебе пальці треновані, що ти 400 плюс голів забив в 20 іграх. І дивіться, щоб ви розуміли плотнячок. Четверте місце 201 гол, п'яте 191, шосте 190. Короче, взагалі це була просто така заруба, в мене давненько такого не було. І, ну, хоч одна картка на легендочку, і то в поряді. Ще й фараон, йо-майо, фараон, хто не знає, це Мухаммед Салах, файний гравець англійського Ліверпулю і просто крутецький перець. Блін, Салах, це реально круто. Так, перший мегапак нашого ультрапаку, дивимося, що тут є у нас цікавого. Ну, таке для затравочки, нічого особливого, лише один епічний.
Так, о, тут вже покрутіше, другий мегапак і вже два епічних гравця у нас, Голд, Яким. Так, давайте далі, наступненький, третій. Подивимося, що в нас тут буде. Ззаді. Опа, пульки. Картка на Штоєра. Мануель Штоєр, мій якби фаворитик, який знаходиться в основі, грає в півзахисті. Непогано, норм. Три карточки на Кармайкла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, народі! Карточка на Бекхема випала. Уху! Блін, це вже топ. Це вже супер. Все, все, те, що ми там зайняли якесь там місце, то вже все фігня. То вже якби абсолютно немає ніякого критичного значення. І навіть картка Мухаммеда Салаха просто блекнет на фоні от картки на Spice Boys або Девіда Бекхема. Блін, фу, це було круто. Це було дуже-дуже-дуже-дуже круто. Супер. Ще й випало, що в нас? Дві картки на лорда Еді. Фу, блін, народ, це був реально дійсно топовий мега-опенінг мегапаків. Прикольно, супер. Я як слон довольний. І в мене навіть, якщо ви побачили, в мене оце на аватарочці ось такий крутецький перець такий, ось дивіться, такий слонік, оце він якраз показує от мою довольну пику. Ви її бачити не можете, але уявіть, що оцей слоняра, це зараз це я. Блін, друзі, круто було, супер, мені сподобалося, файно. Картка на Девіда Бекхема, 2 на Лорда Еді, картка на Мухаммеда Салаха. Це якби всі наші плюшки, які ми отримали після турніру вихідного дня двох ігрових днів суботи та неділі. Клас! Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Мені дуже файний початок футбольного тижню. Друзі, вам добра, миру, благополуччя, здоров'ячка, працьовитого тижню. Будемо на зв'язку. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Ще буде багато неймовірних відео. До зустрічі!